В останній день 2011 року голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк перерізав червону стрічку у Коломиї. Очільник області виконав почесну місію. У дев'ятиповерховому будинку після 15 років простою відновили роботу ліфтів. Голова облдержадміністрації та керівники міста і району випробували один із ліфтів і проїхалися на 9-й поверх. Побував на відкритті наш журналіст Богдан Малецький.
Відкрито практично 4 повністю нових ліфта і, за словами заступника міського голови Коломиї Михайла Білоуса, два ще на черзі по капітальному ремонту. Кошти на роботу виділено у рамках державної програми реформування житлово-комунального господарства. Загальна сума складає 1 мільйон 440 тисяч гривень. Коломия – єдине місто на Прикарпатті, що потрапило в цю програму. Роботи виконано у співфінансуванні з мешканцями товариства співвласників багатоквартирних будинків, які спромоглися зібрати 28 тисяч гривень. Як зазначила голова об'єднання співвласників Марія Санатарчук, наразі виконано дуже великий об'єм робіт. Будинок фактично був у жахливому стані, коли його передали на баланс мешканців.
Від імені жильців будинка Хмельницького 3, Петлюри 74, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Ми щиро дякуємо вам за такий новорічний подарунок.
Це не мені. Це не я. Це не я маленька. Це не я.
Це
Це дякую владі, бо владу зараз модно клісти владі, бо влада у нас така, ні.
владі, але так, але державна програма, яку підписуєте ви, я це прекрасно знаю.
От ти владі дякую.
І ми дуже раді, що ми одержали такий великий подарунок. І бажаємо вам ще довгих років, плідної праці, здоров'я.
Марійка.
Хочу ще подякувати нашій міській владі, яка теж дуже нам допомогла. Я хочу сказати, так, нашій міській владі те, що нам посприяли, бо тому що ця робота дуже велика і безпосередньо ми тримаємо контакт з міською владою. Подякувати Ігору Богдановичу, його заступнику Михайлу Михайловичу Білоусу, нашому жильцю нашого будинку, який теж дуже багато нам допомагає. І всім жильцям, які прийняли таку велику участь, бо запустити 4 ліфти, зробити освітлення таке економне, покрити дахи – це є дуже велика робота.
Варто зазначити, що заявку на участь у державній програмі реформування житлово-комунального господарства правління ОСББ подавало вже 3 роки підряд, але виграти свого роду грант змогли лише з третьої спроби, після того, як за власні кошти виготовили проєктно-кошторисну документацію. Також у проєкті, поданому об'єднанням, було заплановано заміну даху на шатровий та заміну освітлення на енергозберігаючі технології місць спільного користування. Шатровий дах зробити не вдалося, його проєкт було замінено на сучасні технології і зроблено унікальний плоский дах, аналогів якому в Коломиї одиниці. Спеціалісти, виконавці робіт, гарантували мешканцям будинку, що на сучасне покриття слугуватиме як мінімум 20 років.
Також за державні кошти було проведено заміну всіх лампочок на енергозберігаючі. І за словами Білоуса, лише за перший місяць роботи кількість споживання електроенергії зменшилася як мінімум у 2 рази. Почесним гостем того дня був голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. Він поспілкувався з мешканцями будинку. Очільник області зазначив, що держава фактично виділила по 5 тисяч гривень на кожну квартиру, і державна програма реформування житлово-комунального господарства спрямована на комплексний підхід до вирішення наболілих проблем.
Це ідея президента нашого, він.
То ми ще йому дякуємо.
Одна із його національних програм «Доступне житло». Доступне житло – це його програма, його ініціатива, є всього зараз 10 серйозних таких національних програм для людей. І от один з цих перших кроків, то, що починається робити. Ще одна складова – це якісна питна вода. По цій програмі у вас дві очисні очистки, три системи очистки води, щоб діти пили, і люди теж здорову воду, нормальну воду. Бо, на превеликий жаль, ота вода, яка є по наших містах, і в тому числі в місті Коломиї, вона не відповідає тим високим стандартам, яка потрібна. Так що ця програма буде продовжуватися наступного року. Якщо не працює ліфт, якщо він не працює, видрапатись на 9-й, то 9 поверхів.
Де?
На 9-й поверх, ну ще молодий, він вибіжить, що змагання зроблять між собою, хто перший, а хто вже такий, як я, і трохи старший від мене. Або як я. Так, ну ще ні року, 65 років, це ще такий вік. Да, то важко, а хвора людина, це взагалі. І мені розказували, що світла не було у під'їздах і так далі. І от ми зараз в державі проводжується цей експеримент ОСББ. І це дуже добре, що люди починають розуміти, що це їхня приватна власність, що це їхнє, що не треба кидати бички, вони там чисто, де прибирають, а там чисто, де не смітять.
Михайло Васильович побажав людям, які зібралися на подвір'ї, дбати про будинок та завжди пам'ятати, що кожен має бути господарем у своєму домі. Адже дешевше постійно слідкувати за належним станом даху та ліфтів, ніж занедбати і потім проводити за чималі кошти їх повну заміну. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».